Дівчатка, привіт! Отримала посилку Лівести. В мене було замовлення гель для вмивання і пінка, для бриття після бриття отакі штуки, і олівчик один для брів, ось такі зі щіточкою. Так, як це краще? Отак, от, да, краще вам показати, щоб було видно кольори. Ось такі олівці замовили. Так, антистрес це я взяла для себе. Продовжу пити його. Він реально, оцей от комплекс сюди входить. Зараз я його почитаю. Щас. Отак от, екстракт пустирника, да, отак от, екстракт пустирника, екстракт трави меліси, так, потім валеріана, вітамін В1, В6, ось такий от комплекс, і він заспокоює якийсь такий, знаєте, от, здоровший, крепший сон. Тепер ось такі штуки, гелі для душа, я взяла там по спецціні, дуже кайфові. Особливо, хто любить фруктові такі аромати, вишня сподобалась, реально таке, от, знаєте, як вишневе якесь варення, апельсин класний, кавун по-своєму, як жуйка така, орбіт оця зі смаком кавуна, а полуниця взагалі такий неймовірний аромат, як суничка лісова. От мені дуже сподобався, тому, хоча я люблю гелі для душу також такі пудрові, якісь морські, але деколи люблю себе побалувати фруктовими ось такими ароматами. Взяла ще на подарунок три, щоб в мене було для себе, і на подарунок протестила, відкрила оці всі аромати, от понюхала, така приємна консистенція самого гелю. Класний, мені сподобався, і буду замовляти ще і на подарунки, і своїм клієнтам рекомендувати. Замовила також маркетинг-план, і прийшов наступний каталог. Подивлюсь також, що тут є цікавенького. Ага, зараз, бачите, оці гелі 99 гривень, а зараз по спецціні з нашою знижкою, там взагалі щось 47 чи що вони виходять. Ну, тобто, реально крута ціна. Ось таке от в мене класне замовлення і для моїх клієнтів, і для себе.